До речі, мої любі, хотіла вам трошки розказати про взаємовідносини українців і поляків не на політичному, а на от маленькому приватному рівні. В моєму випадку. Е, я займалася з дітками господаря готелю, ну, з його онуками, е, перед Різдвом, буквально там за пару днів, або за день навіть. І його родина, його колишня дружина, вони там якби всі разом е, тримають цей готель, вона до мене підходить і каже: ми вас запрошуємо до нашої родини на Різдво. <laughs> Я ледве не впала, слухайте. До нашої родини це саме в їхній дім, тобто вони мене запрошували там, де вони збираються зі, ну, всією родиною, з дідусями, бабусями і так далі. Я з дітьми, я була <laughs> шокована. Я кажу, дуже дякую, але мені вдалося переставити роботу, але за графіком я б мала працювати. Я кажу, вибачте, будь ласка, я не зможу, тому що я маю працювати. Вона каже, як в Різдво працювати? Я кажу, ну так, вибачте. Отак от мені поставили, якщо я не зможу якби перенести свою роботу, то я буду змушена відпрацювати. От. І вона каже, ну зрозуміло. І ми якби побажали, а, я їм, вони мені, а, щасливого Різдва. <laughs> І тут, коли це було, да, двадцять четвертого ввечері, мені в двері, а, стук в двері. Я відкриваю, там стоїть господар готелю і передає мені сумку. <laughs> І каже: добрий вечір, це вам від моїх дівчат, від моєї родини. Вони готували на стіл, ми знаємо, що ви будете сама. І ми хочемо, щоб ви також відсвяткували <laughs> Новий рік домашніми стравами. <laughs> Коротше, я кажу, боже, дякую. Ви знаєте, мені було так незручно, ну, так і приємно, і незручно одночасно. Ну, це польська родина, вони не українці, розумієте? Ну, от вам. Я відкриваю ту сумку, а там, боже, торти, щось такий салат на кшталт нашого олів'є, ну, і польські страви якісь, все дуже смачно. Я не знаю, тільки, напевно, <laughs> шматків п'ять різних тортів вони мені поклали. Коротше кажучи, я вам скажу, я в отпаді. <laughs> Так що, ну, знаєте, от розповідають же про якісь негаразди між нами, там, ну, навіть на, на побутовому рівні, там хтось когось там побив, образив і так далі. Ну, от я вам розповідаю отак от, от що в мене. Я, звичайно, не кажу, що так буде там з усіма поляками. Ну, от так я живу у них вже п'ять місяців. І <laughs> Ну, вони дуже гостинні люди. Це от польська родина така. І він затруднив себе на фірму, тому що, ну, в нього не тільки готель, він там ще займається іншими справами, в нього там інші ще бізнеси є. Він затруднив декількох наших людей. І ми з ним розмовляли, він каже, ти знаєш, навіть коли тяжкувато якось, ну, він взагалі дуже класна людина, добра людина, класна така, знаєте, з відкритим серцем. Він каже, навіть коли фінансово трошки якби тяжкувато, все одно я намагаюся знайти їм підпрацьовку, підробіток якийсь, що, ну, нашим людям, щоб, якби, щоб їм було чим платити там за житло. Вони не в нього живуть, вони живуть в іншому місті, але щоб їм було чим платити за житло, щоб їм було на що жити. От такі от справи, так що не все так погано, <laughs> мої люди. Не все так погано. Все-таки ця партія, яка зараз, це, ну не партія, це президент, який зараз при владі, він тут не виграв з величезним відривом у відсотках. Ні. Тому бачимо, що щодо мігрантів, щодо всієї ситуації, якби країна дуже неоднозначна. І тут це правда неоднозначно. От, тобто хтось таких більш це, е, відкритих м- думок, ідей, хтось, ну, таких от, <clears throat> що Польща тільки для поляків і ні для кого, і, і ні для кого іншого. Ну, але, чесно, я зустрічаю дуже багато тут гарних людей. Дуже багато гарних людей. Відкритих, щирих, добрих. Ну, я не скажу, що ті, хто голосували за Навроцького, не щирі, не добрі. Може, там люди також з якихось своїх міркувань. Не завжди, можливо, це навіть стосувалося його мігрантської політики. Можливо, в чомусь іншому він якісь там правильні або потрібні речі суспільству казав, бо, чесно, я не дуже розбираюся. Коли я, <laughs> коли я заварила всю кашу їхати сюди, і вже в мене було все готово, то тільки-тільки йшли ці вибори. Я, звичайно, дуже сподівалася, що буде попередня влада. Проєвропейська, така демократична. Ну, Маємо, що маємо, поки що так. Ну, от, бачите, я вам розповіла, як тут буває. Мене особисто Польща дуже добре зустріла. Дуже-дуже добре. Ну, а як там буде далі, подивимося. Не скажу, що я тут ніколи нікого не зустрічала, щоб я не бачила прям, що якби українців недолюблюють. Зустрічала, але мені прям відкрито в обличчя це не казали. Могли показувати, але не казали. Ну, я також зрозуміла, що це за прошарок людей. От, я не, не хочу дуже озвучувати, але що за прошарок я зрозуміла. Так що маю надію, що коли я тут буду працювати офіційно, бо поки що я працюю на Україну, я буду зустрічати небагато таких людей. От, тому що зазвичай люди, які знають іноземні мови, хоч трошки, або вони їм потрібні були б в житті, може і не знають, але розумію, що мало би знати, які самі трошки десь попрацювали по закордонах, які подорожували, в них немає ментальності ходити по рейках. Все, мої любі, люблю, цілую, обіймаю.